Збирати гроші на «Мавік три» для тридцять четвертої бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти почали на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, розповідає організатор автозмагань, голова громадської організації «Імперія швидкості» Сергій Тютюнник.
Хлопці віддають своє життя, їм набагато важче, ніж нам тут. І ми, як свідомі громадянини України, намагаємось усіма силами допомогти їм. До нас звертаються, ми розсматриваємо, тобто повністю, щоб було все ну, офіційно, так сказати, щоб ми розуміли, куди підуть ці кошти. Військові приходять на реабілітацію, ми їх прокатили, вони отримали емоції і також отримали перезавантаження. І вони кажуть: хлопці, дякуємо, ви з нами, ми з вами.
Вважаю важливим поєднувати захоплення автоспортом з реальною підтримкою нашим військовим, тому що дріфт – це про адреналін, це про силу та контроль. Саме ці якості демонструють наші військові на фронті кожного дня.
До благодійного заходу долучилися і військовослужбовці тридцять четвертої бригади берегової оборони. Олександр на псевдосталкер служить у роті ударних безпілотних авіаційних комплексів. Говорить, дрон на фронті не лише зброя, а й багатофункціональний інструмент.
Я був на виставковому майданчику, спіл- спілкувалися з людьми, е, розказували, як ми працюємо, що ми робимо і для чого ми це робимо. Я вважаю, це велика подія. О, Я багато кому що розповів цікавого. Може, люди потягнуться, то теж захочуть працювати. Мій підрозділ «Рубак». О, Працюємо на Б П Л А. Основна задача – виявлення- виявлення цілей, допомога нашим побратимам піхоті, коригування- коригування вогню.
Сергій Тютюнник каже, у дві тисячі двадцять п'ятому році планують провести ще два етапи благодійних автомобільних змагань.
Це не бізнес, а це не комерційно, це більше, щоб місто бачило, що, незважаючи на важкі часи, життя триває. Багато хлопці, це дуже дорогий та видовищний вид спорту. Хлопці тратять дуже багато своїх сил на підготовку, на резину, на екіпіювання. І просто ми хочемо дарити людям оці емоції, щоб вони потім могли прийти і зробити якийсь донат, трошки відпочити від, ну, від війни. Це залучає багато людей, а якщо багато людей, то люди, хоч невеличкі донати, але роблять, і це допомагає швидше закрити збір.
Перший етап благодійних змагань з дрифту у Миколаєві тривав з двадцять четвертого по двадцять п'яте травня. На потреби тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони морської піхоти зібрали шістдесят одну тисячу двісті п'ятдесят гривень. Оксана Хлєбус, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.